Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо курятинку з капустою в рукаві. Тож почнімо. Курячі гомілки кладемо в миску. Додаємо лавровий лист, мелену паприку, приправу карі, сіль, перець чорний мелений, олію соняшникову. Все ретельно вимішуємо. Залишаємо маринуватись на 2-3 години. Тим часом дрібно нарізаємо капусту. Солимо, перчимо. Добавляємо нарізані кубиками цибулю та моркву. Видавлюємо часник. Вливаємо соняшникову олію. Ретельно перемішуємо. Викладаємо капусту у рукав для запікання. Туди ж викладаємо гомілки. Додаємо вершкове масло. Зав'язуємо рукав і запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!